Друзі, всім привіт! <laughs> Затишна садиба. Моє е, от чергове хобі – це я дуже люблю готувати. М'ясо, це все, що на кострі. Бачите, в нас тут мангал є, тут є в нас така чудова гріль, е, камадо, на якому ми запікаємо м'ясо. Я вже про це розказував. А зараз я готую бограч. От, тут в мене зараз тушиться е, на салі, е, е, на копченому салі і на звичайному салі, але шкварки ми викинули. Зараз тут у мене два види м'яса, е, свинина і курина, говядини я не брав. Вже закинув цибульку. Тут в мене заготовлена морковочка, картопелька, чесничок, перчик, паприка, лавровий листочок. Це все вже готове. Знімати нема кому, тому я сам себе знімаю. І зараз це все буде томитися, наприклад, годинок там чотири-п'ять. От, і я результат покажу, який у нас виходить. Я обов'язково рекомендую в затишній садибі посмакувати бограч. Але він може бути тільки під замовлення, так що замовляйте і будете смакувати. Ну що, чарівний процес продовжується. От давайте глянемо, що у нас зараз тут під нашою кришечкою. Ось дивіться, яка смакота, які кольора, який бограч крутий. Ну, це ще не бограч, але це вже ми приблизилися до того, що вже пахне бограчем. Зараз воно так протушиться ще, напевно, хвилин двадцять-тридцять. Потім ми додаємо води. Воно вже потім томиться, вариться, як типа борщ. О, десь годинку-півтори. Потім ми кидаємо туди картоплю, зелень і всіх запрошуємо до столу. Так що ласкаво просимо в затишну садибу на бограч. Далі буде. Ну що, ми картопельку вже додали. Зараз покажу. Ось така красота у нас. Зараз воно буде варитися з картоплею. Ще деякий час, може хвилин тридцять. І далі буде. <laughs> Ну що, дорогі друзі, ось і наш фінал. Правда, тінь падає. Ось такий у нас бограч. Насичений м'ясом, картопля, зелень, овочі. Це неймовірно крута смакота. Так що ласкаво просимо в затишну садибу. Тут неймовірно смачно. Особливо, коли готую я. Так що жартую, у нас всі готують смачно. Все, всім па-па, до зустрічі.